Кого не зустріну на вулиці, всі говорять про одне й те саме, що зараз майже щоночі ми боїмося за своє життя трошки більше, ніж ми це боялись, не боялися два тижні тому. Звісно, ці всі страхи, ці всі емоції, вони відкладаються в тілі. Є люди, в яких почалися яких, якісь респіраторні захворювання, є такі люди, в яких почалися там затримки дихання, затримки роботи шлунку, кишківнику. Є такі, в кого різко захворіла спина, поперек, ноги терпнуть, ну і все таке інше. Що з цим робити? Звісно, ми не можемо контролювати ті події, які нам несе наш скажений сусід, але ми можемо допомогти своєму тілу. Ми можемо собі дозволити сеанс остеопатії, сеанс біодинаміки, можемо собі дозволити поспілкуватися. Дуже добре, коли йде спілкування про щось хороше, про щось лагідне, тепле, добре. Можемо дозволити собі подорожувати, поспати вдень, якщо не виходить спати вночі. Це дуже важливі речі, які на сьогоднішній день. І я це прямо от на собі відчуваю, коли ми... Ну, я вже <laughs> п'яту ніч дуже мало сплю. І це не просто, але відчуття, що все буде добре, відчуття, що є можливості різні, що є, що, ну, є вихід з цього всього. Це відчуття, звісно, є. Тому ці всі наші уроки, які ми проходимо, вони на сьогоднішній день, я думаю, що вони про те, щоб залишатися людиною. Людяність, вона виглядає не лише в тому, які ми добрі, які ми хороші, які ми поважні один до одного. Ні. Ну, це так, але не тільки в цьому є прояв людяності. Людяність – це ті риси нашого буття, в яких ми дозволяємо собі бути собою. Дозволяємо собі плакати, дозволяємо собі злитися, дозволяємо собі якісь прояви чогось того, що ми завжди звикли, якби то з позначкою мінус, знати. Да? Тому, ну, це теж важливо, це теж важливі риси, вони є проявом нашої людяності до себе. Якщо ми знайшли себе в такому стані, ну, це говорить про те, що ми в такому стані, нічого більше про це не говорить. Тому, ну, тут можна в цьому стані побути, набутися, як я вже казала, можна там собі дозволяти і попросити, і отримати допомогу яку-небудь, яку нам на, на тут і зараз, на сьогодні необхідно. Дуже важливо в цьому стані бути щирим самим собою, не звинувачувати себе за те, що я щось якийсь такий, не такий, чи якийсь іще інший. Все буде добре.